Сьогодні ми з вами розберемо, як правильно рушати в горку без ручника. Друзі, вся фішка ось у цієї відстані між цим авто і цим авто. Вона повинна бути безпечна. Ви повинні завжди пам'ятати, коли ви рушаєте з місця на механіці, що позаду вас є авто, і водій цього авто може надто близько під'їхати до вас, тому у вас є один шанс рушити з місця і зробити це правильно. Це перший етап, ми просто тренуємося вижимати щеплення. Раз, два. Просто потренувалися, відчули, як е, веде ваша ліва нога, да? Як вона вижимає, щоб ви розуміли, щоб ваше тіло запам'ятало, ваші м'язи запам'ятали це. Ось ми зробили от таким от чином. Ми потренували свою ліву ногу. Це перше. Ми вижали щеплення і тренуємося своєю правою рукою, да, перемикати коробку передач. Перша передача, друга передача, нейтральна. Перша, друга, нейтральна. Перша, друга. Якщо ви запитаєте, яка це безпечна відстань повинна бути від цього до цього авто, відповідь дуже проста. Ніхто, відверто кажучи, з лінійкою не буде виходити і вимірювати відстань від цього до цього. Але на глаз ви повинні розуміти, що це може бути або аркуш А чотири, наприклад, ось раз і ось два. Тобто два аркуша А чотири – це безпечно для того, щоб рушити з місця. Якщо ви водій білого авто, ви під'їхали, ви розумієте, що попереду вас авто, яке знаходиться на механіці, будь ласка, не притуляйтеся до нього занадто близько, бо є вирогідність того, що у водія авто, яке попереду вас, замалий досвід, і він може в процесі, коли він рушає на своїй механіці, він може е, бацнути бампер вашого авто. Тому, будь ласка, бачите, дайте йому певну фору, а, під'їдьте не занадто близько. Є лайфхак для водіїв, які на механіці, у яких замало досвіду. А, якщо ви не впевнені в собі, а, беріть отаку подушечку, приклеюйте її до бампера свого авто. Коли ви будете відкочуватися назад, ви почуєте не тріск, а почуєте такий м'якенький прижим до цього авто, яке позаду вас.
Друзі, для цього експерименту ми взяли iPhone, який нам не жалко. Він, звичайно, як ви розумієте, не працює. Ми його поклали та й на ньому будемо тренуватися, а, рушати з місця. Друзі, напишіть у коментарях, якщо у вас Android, зробили б ви таке ж саме з iPhone. Друзі, сьогодні ми розібрали з вами, як правильно рушати вгору на механіці, що потрібно робити, як потрібно працювати лівою ногою, що потрібно, щоб робила ваша права рука. Тому е, вивчайте, дивіться, е, скидуйте це відео своїм друзям. Якщо ви хочете стати класним водієм, дивіться ще наші відео, які знаходяться ось тут.